Європейський центральний банк, як очікується, знизить відсоткові ставки на двадцять п'ять базисних пунктів. І передбачається, що ще індекс ВІКС буде зростати. Шторм у Мексиканській затоці допоміг підняти ф'ючерси на сиру нафту. Це вона являється генеральний директор цієї компанії. Це говорить про те, що вона щось знає. І вітаю вас, друзі! Сьогодні у нас десяте вересня, і ми починаємо щоденний ранковий огляд фінансових ринків та бірж. Як ми бачимо, Європа у нас вже відкрилася з нулем, Кейк сорок і DAX в районі нулю. Інвестори мали невеликий оптимізм, що ринки вже прийшли в зону консолідації і будуть потрошки рости. Ось вчора індекс сі пі п'ятсот буквально закрився в невеличкому мінусі, і сьогодні біля нуля, але прийшли новини з Китаю і змінили настрій усіх інвесторів. Відновлення у вівторок виявилось короткочасним, оскільки черговий набір слабких економічних даних із Китаю зіпсував настрій та обмежив зростання азіатських акцій. Зростає напруженість у торговельних відносинах між Китаєм та США. У Китаї дані з торгівлі у вівторок показали, що експорт несподівано прискорився в серпні, проте імпорт не виправдав прогнозів. Ось відкриємо календар і подивимося. Експорт і імпорт. Імпорт взагалі нуль. Китайські акції важко зловили попит у вівторок і впали до семимісячного мінімуму. Тим часом, наголошуючи на е, попиті, індекс туризму сі ес ай опустився до рекордно низького рівня. Протягом кількох місяців спостерігається низька тенденція на китайські акції. Очевидно, що Пекін доводиться буде зробити набагато більше, щоб відновити довіру інвесторів до фондового ринку, який перебуває у важкому становищі. Зростаюча торгова напруженість також виразно не сприяє поліпшенню цій ситуації. Цього тижня Палата представників США ухвалила закон, спрямований на обмеження бізнесу з китайськими компаніями WuXi AppTec, B G I і декількома біологічними компаніями з міркувань національної безпеки. Внаслідок цього акції компаній, які котуються на гонконгській фондовій біржі, в моменті впали більше ніж на десять відсотків. Тобто імпорт зменшився, а імпорт необхідних для економіки елементів і товарів. Давайте ще подивимося, що сьогодні в нас чекає на ринках. Я бачу тільки два важливих індикатора. Це німецький C P I, який вже вийшов. Вийшов в рамках прогнозу мінус нуль цілих одна десята, відповідає консенсусу. Тобто рівень інфляції прогнозований і фундаментальна статистика відповідає очікуванням регулюючих органів, в даному випадку Центрального банку. І ще у нас вийде Банк Канада, говорить голова Банку Канади. Сьогодні не буде багато важливих фундаментальних даних, і технічні трейдери можуть мати можливість використовувати технічний аналіз в повній мірі. Звіти. Відома компанія GameStop, мем, який любить торгуватися надто високо, надто низько, по непомірних цінах, сьогодні має звіт про доходи. І інші компанії з меншою капіталізацією, які не повпливають взагалі на ринок. І по сьогодні у нас немає. Дивіденди. Ось получать інвестори, які інвестували в дані компанії. І спліт у нас сьогодні Sirius.
Давайте ми подивимося на основні корпоративні, фундаментальні і, і економічні дані, які виходили за останню добу. Видатний італійський економіст, в минулому голова Європейського центрального банку, італійський прем'єр-міністр Маріо Драгі, ось він на, на фото та картинці разом з Урсулою фон дер Ляєн, заявив, що Європейському Союзу необхідна набагато скоординованіша промислова політика, більш оперативні рішення та значні інвестиції, якщо він хоче відповідати економіці своїх суперників США та Китаю, повідомив він в понеділок у своїй довгоочікуваній доповіді. Європа є найвідкритішою економікою, тому коли наші партнери не дотримуються правил економіки і конкуренції, ми являємося більш вразливими, ніж інші, сказав Драгі. Драгі зазначив, що Європейському Союзу необхідні додаткові інвестиції у розмірі сімсот п'ятдесят — вісімсот мільярдів євро, це десь приблизно вісімсот тридцять — вісімсот дев'яносто мільярдів доларів щорічно. Це становить біля п'яти відсотків від валового внутрішнього продукту, і це значно більше, наприклад, на один-два відсотки передбачених планом Маршалла після Другої світової війни. Ось такі потрібні інвестиції, щоб виграти конкуренцію в США, тому що там національних виробників і законодавство пішло набагато вперед. І навіть Китай своїми темпами вже догнав, а може навіть і перегнав економіку Євросоюзу. В В П Євросоюзу біля, якщо я пам'ятаю правильно, шістнадцять трильйонів доларів. Європейський центральний банк, як очікується, знизить відсоткові ставки на двадцять п'ять базисних пунктів у цей четвер. Може бути трошки м'якшим Європейський центральний банк, ніж Ф Р С, Федеративна резервна система, яка, як очікується, зробить те саме, ну, понизить відсоткові ставки наступного тижня, не в цей, а в слідуючий тиждень. Однак Європейський центральний банк є центральним банком двадцяти країн. Це великий мінус, як в той час, як Ф Р С є центральним банком однієї країни.
І, наприклад, якщо в цій же Германії та Франції потрібні більш радикальні яструбині такі рішення і агресивно знижувати ставки, то у тій же Іспанії потрібно більш голубине рішення і менш радикально знижувати ставки. Ось велика стаття одного із стратегів B C I Матті Саварі. Тут багато чого цікавого, але якщо ми будемо детально її розглядати, то нам не вистачить просто часу. Цей стратег попереджає, що Європа рухається до рецесії, оскільки споживачі США слабшають. Головний європейський стратег, ось цей Меті, вважає, що інвесторам слід зосередитися на перспективніших індикаторах коливання індексу волатильності вікс. Це фьючерс на індекс, волатильність – це е, параметр зміні, швидкої зміни ціни. Тобто, якщо ціна швидко міняється, то росте волатильність. Ось, наприклад, йде ціна і отак швидко міняється. Це висока волатильність. Якщо ціна йде в якомусь діапазоні, це низька волатильність. Ну, ціна може не так мінятися, може просто от вверх рости або вниз падати великими темпами. Тобто він вважає, що потрібно зосередитися на перспективніших індикаторах. Коливання індексу волатильності вікс також викликають занепокоєння, оскільки збільшують ймовірність того, що корпоративні спреди знову зростуть. Про що вже попереджає спред. Тобто вже спред розширяється. Якщо подивитися C A A і B A, спред став ширше. Спред – це різниця між покупкою і продажею, або між бідом і аском. Підвищена волатильність також перешкоджає реалізації угод carry trade. Carry trade – це е, трейдери, люди, які заробляють, використовуючи диференціал відсоткових ставок. Наприклад, якщо в Америці п'ять відсотків відсоткова ставка, наприклад, в Японії один відсоток відсоткова ставка, то вони Продаючи долар, купляючи долар, продаючи, наприклад, японську єну, заробляють чотири відсотки. Плюс використовують ще якісь маржинальні, маржинальні застави, кредитне плече, ця сума виходить навіть досі непогано. Так, carry trade ми зрозуміли. Тобто і ці угоди carry trade є найважливішим інструментом розподілу ліквідності в активи, що сприяють зростанню. З урахуванням цього прогнозу їх фірма рекомендує суверенні облігації замість акцій, купувати акції охорони здоров'я S X D P, зараз я вам їх покажу, та продавати промислові акції S X N P. Це два індекса. Одні акції, індекс охорони здоров'я купляти і в той же час продавати індекс промислових акцій. Також він рекомендує продавати євро проти долара США та швейцарського франку. Ну, швейцарський франк взагалі валюта, захисна валюта. Якщо якийсь криз, то швейцарський франк, як правило, росте, також і золото росте. А також передавати, віддавати перевагу швейцарським акціям у європейських портфелях. Якщо буде оця криза, якщо буде... Про кризу можна багато розказати, але в нас двадцять-тридцять хвилин огляд. Якщо я буду багато розказувати, буде година, півтора години, це ніхто не буде дивитися, і це буде дуже скучно для багатьох трейдерів та економістів. Я хочу вам ще показати волатильність. Я от поставив волатильність на волатильність, тобто як буде змінюватися волатильність фьючерсу вікс. Це посмішка волатильності, як ми бачимо, ось всі параметри вказують, що волатильність буде збільшуватись і волатильність росте з часом.
Історична волатильність. Ось у нас є ціна і є <clears throat> відсотки і дата. А implied волатильність — це у нас волатильність, яка очікувана. Ось таке правильне слово. Тобто, якщо ось індекс вікс сьогодні на висоті, і передбачається, що ще індекс вікс буде зростати. Шторм у Мексиканській затоці допоміг підняти ф'ючерси на сиру нафту. Ф'ючерси на нафту трохи набирають обертів після значних втрат минулого тижня, оскільки ринок уважно стежить за тропічною системою в Мексиканській затоці, яка, як очікується, досягне узбережжя США в середині тижня із силою урагану. Так, давайте ми подивимося, що у нас тут з нафтою. Сира нафта. Ну, ось п'ятихвилинний графік. Буквально там не, не сильно фьючерси виросли. Ось вони трошки виросли, упали. І зараз десь торгуються ось на рівні відкриття дня. І як ми бачимо, ось зелена у нас навіть за сьогоднішній день трошки виросли. Ну, ця проблема в Мексиканській затоці, цей ураган, він трошки стримав оце падіння, яке йшло на новинах про попит з Китаю і про квоти на видобуток нафти, і стримав стрімке падіння взагалі всієї нафти. Так само і природній газ, він зараз також в деякій мірі росте, також на цих новинах про можливий ураган, який наближається до узбережжя Сполучених Штатів. До дві тисячі тридцять п'ятого року світовий попит на гелій, ймовірно, подвоїться, в основному за рахунок зростання попиту з боку напівпровідникової промисловості через відсутність життє... життєздатних альтернатив. Гелій необхідний для керування теплом під час виробництва напівпровідників і І альтернатив йому немає. Тобто гелій використовують для напівпровідників, для, а напівпровідники потрібні для штучного інтелекту. І це все пов'язане. Я тут виділив декілька компаній, які самі більші світові компанії, які виготовляють ці гелій. Це A D P, Air Product. Ось вона. Акції двісті сімдесят два долара. Ну, трошки стоїть, але якщо хтось думає, що штучний інтелект буде розвиватися, буде рости та ж Nvidia з, з акціями штучного інтелекту, то ось це хороша альтернатива і буде рости гелій швидше, чим і компанії з гелію швидше, чим другі акції. Друга акція Lind. Ось також дорога акція чотириста шістдесят три долара. І опціона не купиш його, тому що опціон має термін експірації. А це ж на яку перспективу? A. Третя компанія. Це Air Liquide. Ось немає, напевно, якийсь Penny Stocks. І четверта компанія це Zephyr Solutions. Ось чотири компанії, які, на які можна передивитися, невеликий об'єм акцій взяти, якщо ви розраховуєте, що штучний інтелект буде розвиватися. Так. Boeing. Акції Boeing піднялись на п'ять відсотків перед стартом торгів, після того, як авіавиробник та його головна профспілка досягли попередньої угоди, що охоплює понад тридцять дві тисячі співробітників, що допомогло уникнути потенційного страйка. Умови контракту включають загальне підвищення, загальне підвищення заробітної плати на двадцять п'ять відсотків протягом чотирьох років, що нижче за рівня на сорок відсотків необхідною профспілкою. Міжнародній асоціації машиністів та працівників аерокосмічної галузі ІАМ, що свідчать, що визнали складну фінансове становище і складну ситуацію в самому Боїнгу.
Ось прийшли угоди, і акції зразу підскочили на десять доларів з ста п'ятдесяти восьми десь до ста шістдесяти восьми. На даний період часу акції торгуються на сім доларів вище, ніж відкриття. Компанія K-Corp, тікер K, ну читається K, заявила, що продала близько семи мільярдів доларів низькоприбуткових інвестиційних паперів, що призвело до очікуваного збитку після оплати податків у розмірі сімсот мільйонів доларів у третьому кварталі. Акції, як ми бачимо, зразу впали на чотири відсотки, а потім виросли. Тобто компанія позбулася неліквідних активів, непотрібних акцій, і це спочатку негативно повпливало на акції компанії, а потім акції компанії просто виросли. Далі у нас йде Терн, тікер. Ось недорога акція, трошки вистрілила на двадцять відсотків. Це пероральний препарат ел джі пі один компанії Terns Pharmaceutical. І ця компанія займається виготовленням ліків від ожиріння і для похудіння. Тобто ліки для похудіння хорошо себе показали. На протязі місяця людина втрачає вагу, коли приймає ці ліки, і вони дійсно пройшли клінічні обстеження, випробовування і можуть бути готові для випуску, для лікування ожиріння людей. Я ось дивився результати акційних торгів і замітив ось такий нюанс, дивіться. Є компанія Farmers National Banks, і тут купили акції. Було куплено акції, невелика, невелика сума, десь приблизно ось тут тисяча триста акцій за ціною дев'ятнадцять чотирнадцять дев'яносто два. І на загальну суму акцій куплено біля двадцяти тисяч. Це говорить про те, що а купила його Річардсон Джіна. Це вона є генеральний директор цієї компанії. Це говорить про те, що вона щось знає і, напевно, вона знає фінансовий стан, грошові потоки, і ці акції, можливо, будуть далі рости. Так, ці акції тонкі, невеликі, компанія невелика, і... але, напевно, треба придивлятися, можливо, в якийсь один із багатьох портфелів, який розбитий по класам активів, наприклад, там тонкі, грубші, менш ліквідні, мусорні акції, можна в якийсь один із портфелів взяти ці акції. Виробник меблів Вірко, ось тікер Вірк, падає після того, як виручка за другий квартал не виправдала очікування. Акції виробника меблів Вірко знизились на тринадцять відсотків. Виручка за другий квартал склала сто вісім і чотири мільйона доларів, що нижче середньої ціни сто п'ятнадцять і дев'ять мільйонів доларів. Ось акції впали. Можна їх, напевно, що тільки купити. Так, тільки купити. Ось тут, бачите, біля акції є кружечок. І тут написано, що підлягають під правила сек двісті один Uptick Rule. Тобто продажа заборонена, тому що акції впали на якийсь там відповідний відсоток від ціни і не можна їх продати, тільки можна купити. Банк Лондона виплатить усі свої податки і вже навіть виплатив всі свої податки, повідомив у понеділок його представник після того, як у суботу британські ЗМІ повідомили, що кліринговий банк отримав від податкових органів Великобританії так зване клопотання про ліквідацію через несплачені суми заборгованості. Тобто банк заплатив і все, все нормально, може далі працювати, інвестори можуть бути спокійні на рахунок цього банка. Нагадаю, що це за банк. Банк Лондона – це не Банк Англії, Банк Англії – це центральний банк, а Банк Лондона – це банк комерційний другої лінії. Він був запущений у дві тисячі двадцять першому році колишнім керівником Barclays, Barclays Ентоні Вотсоном. Вотсон третього вересня вже написав заяву про звільнення з посади генерального директора, але ну, залишився просто радником. Стівен Белл, головний спеціаліст з ризиків та дотримання правил, обійняв посаду генерального директора. Цей банк дуже хороший банк, це інноваційний банк, він займається в основному клірингом, не надає ніякі кредити, ні депозити. Тобто кліринг — це десь виводить свої, свої позиції, позиції своїх клієнтів на якусь біржу, купуючи, наприклад, чи на тому ж Форексі в системі S C N, чи облігації, чи якісь акції, і банк займається цим і отримує свій відповідний відсоток. Обсяг клієнтських депозитів становив понад п'ятсот мільйонів фунтів стерлінгів. Банк розміщує ці кошти у Банку Англії, тобто всі кошти клієнтів розміщуються в Банку Англії, а не десь на других рахунках. Невеликий, невелика сума, невелика, як для, як для такого банку п'ятсот мільйонів це для клієнтських грошей, а своїх незрозуміло скільки, потрібно подивитися статистику.
Підпишіться на наш канал, поставте лайки, напишіть ваші коментарі та не забудьте поділитись цим відео, щоб інші були в курсі актуальної інформації та аналітики на фінансових ринках та біржах. Ваша активність стимулює нас до створення нового контенту. Профіту вам, до нових зустрічей, бувайте!